Так, лінійні та стовпчасті діаграми. Тему ви вже трошки вивчали в молодших класах, в четвертому класі. Сьогодні ми говоримо про візуалізацію чисел, тобто, щоб числові дані можна було побачити. Справа в тому, що найкраще візуалізує числову інформацію графічна діаграма. Діаграма – це такий наочний засіб зображення співвідношення між величинами. Сьогодні ми саме простіші діаграми розглянемо – це лінійна діаграма і стовпчаста. Перед вами приклад. Марічка важить двадцять сім кілограмів, Гануся двадцять п'ять кілограмів, Петрик тридцять три кілограми, Юрко тридцять кілограмів. Покажемо ці дані на лінійній діаграмі. Масу кожної дитини зобразимо за допомогою відрізка. Чому діаграма називається лінійна? Тому що у вигляді ліній зображується. Візьмемо один кілограм, нехай це буде один міліметр. І тоді дивіться, якщо Марічка важить двадцять сім кілограмів, значить треба довжина відрізочка, яка відображає її масу, буде двадцять сім міліметрів. Юрко тридцять кілограмів, значить тридцять міліметрів. Гануся двадцять п'ять кілограмів, двадцять п'ять міліметрів і Петрик тридцять три міліметри. Давайте подивимося. На діаграмі зліва розписані імена дітей, кольори вибрані різні, щоб було яскравіше, зрозуміліше, що це різні люди. А далі внизу написано кілограми і йде маса. Взяли, наприклад, одну клітинку десять кілограм, тоді дві клітинки буде двадцять кілограм, тридцять і так далі.
Дай мені сорочку, ти мою порізав. Женька, отдай.
Діти, звук виключайте. Так, далі. Далі розглянемо приклад стовпчастої діаграми. За даними науковців, максимальна маса лами може сягати сто десять кілограмів, оленя двісті тридцять кілограмів, тигра триста двадцять кілограмів. Покажемо ці дані тепер на стовпчастій діаграмі, тобто у вигляді стовпчиків, прямокутників. Ширина цих стовпчиків може бути довільна, але вона повинна бути однакова. Тепер треба домовитися, цифри в нас числа великі, сто десять, двісті тридцять, триста двадцять. Можна взяти, наприклад, нехай десять кілограм – це один міліметр. І тоді, відповідно, сто десять кілограмів – це буде одинадцять міліметрів, двісті тридцять для оленя буде двадцять три міліметри і для тигра триста двадцять кілограмів в десять разів менше тридцять два міліметри. І давайте подивимося Ось яка отрималася стовпчаста діаграма. Різними кольорами зображено в вигляді таких прямокутничків, стовпчиків, розташовано на однаковій відстані, товщина цих стовпчиків однакова. Вибраний масштаб, ви бачите, одна клітинка, ось, наприклад, п'ятдесят кілограмів, тоді дві клітинки сто і так далі. І дуже видно, наочно відображається, зразу видно, в кого найбільша маса, в кого найменша. Так. Тепер давайте спробуємо ми з вами відобр... е... усно зробити завдання по діаграмі. Перед вами діаграма, і за неї вам треба визначити площу ділянок, відведених під різні сільськогосподарські культури у фермерському господарстві. У нас є, подивіться, давайте ви просто зразу роздивіться на діаграму. Я вам почитаю. Пшениця, жито, картопля. Далі. Розписано одна клітинка, два, чотири. Тут, правда, єдине, що тут не вистачає, не написано, в чому вимірюється. Нехай буде в гектарах. шість і так далі, і так далі. Тепер давайте подивимося. Визначимо площу ділянок. Під пшеницю. Ну, уважно дивіться.
Пшениця це тринадцять,
Ану, стій. Між дванадцять і чотирнадцять, та? тринадцять, ну, не написано, гектарів, хай буде гектарів, да? Далі жито, подивіться, скільки, опустіться, яке число?
десять гектарів.
десять гектарів, а картопля між чотирнадцять і шістнадцять, яке це число?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять гектарів, добре. Так, наступне завдання за підручником. Давайте розглянемо діаграму. Це малюнок дев'ятнадцять три, взятий з вашого підручника. І так, е, потрібно дати відповіді на...
Це записувати?
Е, ні, не треба, не записую. Потрібно дати відповіді на такі запитання. Перше, скільки продали клавіатур? Значить, давайте подивимося, у нас є це продаж магазину електроніки, клавіатури, монітори, геймпади, ноутбуки, смартфони.
Вісім клавіатур. Вісім клавіатурів.
Тепер дивіться уважно, ще позначена одна поділка один. Значить, дві поділки це скільки буде? Два, да? Отак я вам напишу, щоб вам краще було. Три поділки з три, чотири, п'ять. Тобто тут хочуть, щоб ви самі порахували сім, вісім, дев'ять, ось до десяти. Тепер вас питають, за скільки клавіатур. Ось зеленим кольором опускаємося,
Вісім.
Вісім.
клавіатур пишу вісім. Чого продали більше?
Вісім.
Смартфонів чи геймпадів? Давайте дивимося.
Геймпад.
Геймпадів.
Смартфони, геймпадів.
Бо смартфони.
Навіть не питають, наскільки більше, правда? Воно візуально видно, що продали більше, бо рисочка, лінія ж ця більша. Так, значить, чого продали більше? Відповідаємо. Ось геймпадів, да, більше продали. Третє питання. Яких товарів продали порівну?
Монітори і ноутбуки.
Монітори і ноутбуки, да.
І побачили синеньку, ось монітори і ноутбуки по три штучки. Придумай ще питання за діаграмою та обміняйся питання з однокласниками, однокласницями. Ну, хто може ще питання придумати? Захар, придумай питання, а, наприклад, Артем відповість на нього.
По діаграмі, подивись на неї, що можна ще спитати?
Не знаю.
Ну, ось тобі зразки є питання, скільки продали клавіатур, а ти можеш спитати, скільки продали смартфонів. Да? А Артем відповість, що смартфонів продали.
Скільки продали смартфонів, допустим?
Артем, скільки продали смартфонів?
П'ять смартфонів.
П'ять смартфонів. А ось я Вікторії спитаю, а скільки продали геймподів? А, дивись уважно. Скільки там?
Дев'ять.
Дев'ять, дев'ять. Так, може ще хто може питати? Дінасія, ну придумай нам, будь ласка, питання, а ми відповімо на нього. Можеш придумати?
Ем,
На порівняння може. Ага.
Скільки продали ноутбуків?
Хорошо. Так, давайте спитаємо це, хто в нас ще не відповідав. Ну, хто? Назар, от тебе Дінасій питає, скільки продали ноутбуків за цей діаграм?
Три.
Подивись. Три продали. Молодець, так. Ну, давайте тепер щось на порівняння. Ну, наприклад, тут питали, дивіться, чого продали більше, смартфонів чи геймподів? Давайте про щось інше запитаємо.
Що більше, клавіатур чи геймпадів?
Чого продали більше, Валя, а ну, чого продали більше, клавіатур чи геймподів? А ну, подивись.
Геймпадів.
Геймподів. Так, добре. Ну, смисл зрозумілий, що можна тут ще й самому питання, так, попридумувати. Так, добре. Е, тепер нам потрібно буде з вами робити, виконувати вправу в зошиті. Через те ви пишете. Вправа сімсот дванадцять. Вправа сімсот дванадцять. І давайте, мабуть, я буду будувати з вами, бо в мене то зараз трошки по-іншому зробимо. Значить, ви поки що пишете, діти, вправа сімсот дванадцять. У мене вже діаграма побудована, а я буду зараз відкрию дошку і буду з вами будувати, щоб вам було зрозуміліше. Поки я відкриваю дошку, скажіть, будь ласка, ви вже ж діаграми простенькі будували?
Так.
Будували.
Так.
Так. І я думаю, то вам буде неважко.
Так.
Після уроку математики, ну, вірніше, після уроку, як у вас буде можливість, ви тоді можете розфарбувати, щоб діаграма була у вас така красива. І так, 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 це дуже добре.
А, да, ми колись таке теж робили. Розмальовували все.
Бо я пам'ятаю, я дізнавалася, що ви цю тему вже вчили, то, думаю, буде вам неважко сьогодні. Так, дивимося.
У Сергія наліпок скільки? двадцять дев'ять, в Богдана сорок два, в Юлі тридцять вісім. За цими даними побудуй стовпчасту діаграму розподілу кількістю наліпок між дітьми, узявши за зображення однієї наліпки стовпчик висотою один міліметр. Угу. Значить, давайте тоді підготовку таку зробимо. Напишемо. Так, Сергій має двадцять дев'ять наліпок. Так?
Угу.
Якщо ми візьмемо, е, так, один міліметр – це одна наліпка. Значить, скільки мі-, міліметрів треба будувати для
двадцять
Міліметр
Сергія?
дев'ять.
двадцять дев'ять, да?
двадцять дев'ять.
Тоді для, для
Получається два.
А отак і записувати?
Богдана, да, так і пишіть, для Богдана треба, ну це ми готуємося, розбираємо, як будувати, да, сорок два міліметри. Це задача не складна, якщо чесно. Юлі, скільки? тридцять вісім наліпок. Нам тут повезло, не треба нічого ні ділити, ні вираховувати. Скільки наліпок, скільки буде і міліметрів. Далі.
Получається
Тепер дивіться, зверніть увагу, саме вищий стовпчик буде сорок два міліметри.
сорок два, да.
То треба вам хоча б, щоб було сорок п'ять міліметрів, ви залишаєте, скільки це сорок п'ять міліметрів.
Тоді
Якщо одна клітинка п'ять міліметрів, скільки вам клітинок треба залишити вгорі, щоб внизу лінію провести? Ну, порахуйте. сорок п'ять поділити на п'ять, скільки клітинок? сорок п'ять поділити на
Дев'ять.
дев'ять.
п'ять, дев'ять. Значить, дивіться, в зошиті, в своєму зошиті.
дев'ять.
Отут залишаєте дев'ять клітинок, а тоді проводите лінію для того, щоб стовпчики будувати. І я з вами залишаю дев'ять клітинок і будую так лінію. Провожу.
А олівцем проводити?
Олівцем, олівцем, я не сказала, олівцем. Так, провели. Провели. Далі. І ще одну лінію проводимо для того, щоб показати, що у нас там буде ж вимірюватись, да? Показати отак. Оце ж цю проводимо на дев'ять міліметрів, так? Так, у мене тут трошки зайва частинка.
Угу.
Ага, вона не витирається, так? Хм. Зараз по-, ага, о, так хотіла зробити. Так, тепер давайте далі думати. Оце в нас буде нуль. Так? Ну і тепер дивимося. Перший Сергій двадцять дев'ять. Значить, двадцять дев'ять міліметрів – це один сантиметр.
Да.
Давайте так напишемо, що це буде один сантиметр. Це десять, тоді два сантиметри це буде. Значить, запам'ятовуємо. Ми ж знаємо, да, що один сантиметр – це дві клітинки. Так, двадцять Далі тридцять. І ще дві клітинки сорок, і ще дві клітинки. Ну, в мене ось навіть до п'ятдесяти вмістилося. Якщо у вас не вмістилось, то хай буде тільки сорок. Виходить поділочку, так ми беремо дві клітинки, це буде десять, тоді ще дві клітинки двадцять і так далі. Так. За цим встигаєте? Щоб я, щоб ми разом працювали.
Угу.
Встигаєте, діти? Добре.
Так.
Тепер треба стовпчики будувати. Значить, перший стовпчик двадцять дев'ять міліметрів. Так. Перший стовпчик двадцять дев'ять. Ну, це майже тридцять, да, без одного. Я вам пропоную дві клітинки відступити і на ширину двох клітинок побудувати такий прямокутничок. Поки що простим олівчиком будуєте. Зверніть увагу, двадцять дев'ять міліметрів. один міліметр до тридцяти не доходить. Дві клітинки відступили, і давайте, нехай в нас буде ширина теж дві клітинки. І потім уже собі зробите зошит красивішим, розфарбуєте
Угу.
якимсь кольором. Поки що не будемо на це час витрачати, вчимося діаграму будувати. Так, далі давайте візьму який, наприклад, зелений. Зелений. Дві клітинки відступаю, щоб було, знаєте, так, на однаковій відстані, ширина однакова сорок два. сорок і два. От так. Це буде другий стовпчик. До речі, ви бачите, і на комп'ютері можна, да, будувати, наприклад, та і в Word можна будувати, і можна будувати і в презентаціях, там взагалі є така можливість. Так, це в нас Богдан. І далі тридцять вісім міліметрів Юліні наліпки зображаємо. Ну, нехай отаким. Так. Так, тридцять вісім. Теж дві клітинки відступаєте. Ой, що це в мене таке? Угу. О. Так. Так, через дві клітинки ширина однакова. У мене не однакова. О. Нехай буде зелений. Так, тепер давайте внизу ж підпишемо. Підпишемо. Так, перший у нас Сергій. Не дуже так розтягуйте, щоб вмістилося. Сергій. Тоді Богдан. Богдан і Юля.
Так, Юля, зараз ще спробую, щоб не зелено. Оце щось таке вийшло. Так, питання є до цієї вправи? сімсот дванадцятої нема.
Ні.
Добре. Продовжуємо тоді працювати. Так, це була сімсот дванадцята, тепер. Угу. Далі будуємо наступна вправа. Пишемо вправа сімсот чотирнадцята. Вправа сімсот чотирнадцята. Тривалість життя дуба становить тисячу п'ятсот років, липи вісімсот, сосни чотириста п'ятдесят років, ялини триста п'ятдесят, берези сто п'ятдесят, верби сто років. Побудуй лінійну діаграму тривалості життя цих дерев. І тут нам не вказують, що брати там чи один міліметр, чи один сантиметр, треба подумати самим. Ви в зошиті записуєте вправо сімсот чотирнадцять. І зараз ми разом з вами придумаємо, як побудувати. Так. Ну, дивіться, числа великі. І хотілося б від вас почути пропозицію, як же ж нам в скільки раз зменшити, придумати. Мабуть, давайте скільки, скільки, скільки. Якби, мабуть, може і на сто даже поділити. Якщо ми поділимо на десять, то сто п'ятдесят міліметрів – це п'ятнадцять сантиметрів. Вміститься у вас в зошиті, а не поміряйте, п'ятнадцять сантиметрів по ширині, отак зошита. Візьміть лінієчку, поміряйте. Отак. Отак. Поміститься отут п'ятнадцять як сантиметрів. Не вміститься?
Не У мене, у мене ні.
Не, не вміститься, так?
У мене теж ні.
Ну, давайте тоді
Ні, це аж на другий листок перелозе.
аж на другий листок. Значить, ну тоді будемо, що на сто ділити, да? Щоб вмістилося. Ну, дивіться, нам треба відобразити такі числа. тисяча п'ятсот. Якщо ми поділимо тільки в десять разів менше покажемо, ну, наприклад, один рік десять міліметрів, то тоді прийдеться сто п'ятдесят міліметрів, а сто п'ятдесят міліметрів – це п'ятнадцять сантиметрів. А якщо поділимо на сто, це вийде, ну, п'ятнадцять міліметрів. Це, мабуть, дуже й мало. Так, так.
Якщо його краще тоді зробити, тисяча п'ятсот, вісімсот. Так, якщо взяти... О, давайте так, візьмемо сто років одну клітинку, а п'ятнадцять клітинок у вас точно вміститься. Запишіть, беремо сто років, тире, такий масштаб вибираємо, да? Одна клітинка. Отак, оце буде краще. сто років, одна клітинка. Так. Тепер давайте подивимося. Якщо в нас дуб тисяча п'ятсот, так? Ділимо на с-, на сто, це виходить скільки клітинок, ось дивіться, п'ятнадцять, так?
п'ятнадцять клітинок виходить.
Далі липа буде скільки клітинок? вісім.
вісім клітинок.
Сосна, як тут поняти? чотири і оце буде п'ять, це буде чотири з половиною.
Може, дев'ять. Ну да, хай.
Зрозуміли? чотири клітинки, пів, оце буде половинка, щоб ви знали, пів клітинки. Тут буде три клітинки, теж і половинка ялина. Береза буде одна клітинка і половинка, а тут буде одна клітинка. Оце отак і зробимо, давайте. І так. Це буде діаграма лінійчаста, отак будуть лінії у вас проведені.
А, понятно.
Зрозуміли? Через те, давайте подивимося, у нас дуб, липа, сосна, ялина, верба п'ять. Будемо їх отак через клітинку, давайте, наприклад, креслити. Через те хоча б шість клітинок залишайте вгорі і тоді аж проводьте лінію. Так. Так. У мене лінія оранжева, так? Так, проводимо лінію. Так. Так, одну отак, да? Щоб п'ятнадцять клітинок умістилось. А одну отак. Так, вгору я вам скільки сказала? Не більше, не більше, не більше шести, в принципі, да, вистачить, добре.
Не більше шести.
А вправо, ну, п'ятнадцять клітинок треба, щоб було вправо. Так, ну, давайте робити. Так. І так, одна клітинка сто років. Так і пишемо. Дивіться, що ми робимо. Відмічаємо. Отак рисочку ставимо. Це буде сто років. Ми напишемо тут, що це роки. Роки. сто років. Далі дві клітинки двісті. Так. Маленькими циферками пишіть триста, чотириста, п'ятсот, шістсот, сімсот, Так, дев'ятсот. Можна, знаєте, як ще писати? Якщо не вміщається, зараз попробую боком написати, якщо в мене вийде, мабуть, не вийде. Ага, не вийде. Тисяча. Отак ще можна писати. Так. Тисяча сто. Тисяча двісті. Ви просто зошит можете перевернути. Тисяча. О, так буде дійсно краще. Тисяча триста, одна тисяча чотириста і одна тисяча п'ятсот. Одна тисяча п'ятсот. Так, одна тисяча п'ятсот. Ну, отак якось. Так що ви знаєте, якщо у вас не вміщається, можете писати боком, повертати зошит. Так, це у нас роки. Далі в нас зліва будуть дерева. Давайте відмічати. І так. Перше дерево в нас дуб, тисяча п'ятсот років. Значить, треба лінію провести для нього аж до тисячі п'ятсот. Так, беремо дуб. Отак. До тисячі п'ятсот проводити. Так, і давайте зразу підпишемо, що це дуб. Дуб. Так. Діаграма лінійчаста, то в вигляді лінії. Далі, наступне дерево – це липа. Липа. вісімсот. Так, липа, отак, вісімсот. Підпишемо, що це липа. Сосна чотириста п'ятдесят. Так, сосна чотириста п'ятдесят. Так, чотириста п'ятдесят – це чотири з половиною клітинки, між чотириста і п'ятсот. Так, чотириста п'ятдесят. Сосна. Потім ялина триста п'ятдесят. Ялина триста п'ятдесят – це між триста і чотириста. Так, ялина. Береза сто п'ятдесят.
Так. Це півтори клітинки. Так. Ой. Так, береза. І верба сто. Одна клітинка. Так, верба сто. Так, верба сто. Тепер, бачите, в нас такі лінії виходять і чітко видно, яке дерево найдовше, найдовша тривалість життя, яка найменша і так далі. Якщо ви, діти, не встигли, справа в тому, що у нас урок закінчується, то ви можете це доробити потім вже після уроку. Так, домашнє завдання в електронному щоденнику.